Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо цікаві автомобілі зі штатів. І перше на черзі це у нас буде Volkswagen Taos. Комплектація SE 2022 року. Про даний автомобіль ми говорили в топ покупок з Олегом. Зараз ми приїхали і очікування – реальність. По факту це у нас 22 рік. А як нам сказали в коментарях глядачі, що це збільшена версія Karoq. І тепер давайте ж подивимося, що це у нас таке. Я думаю, на даний автомобіль ми зробимо відеогляд. По передній частині у нас тут все дуже добре. Оптика, також капот цілий, крила цілі, пошкодження у нас по задній частині. В даному випадку у нас безключовий доступ. По салону в нас текстильні сидіння з вставками нібито з шкіри або ж з алькантари, щось таке дуже цікавий матеріал, підголівники в нас шкіряні. Електропривід, шкіряне мультикермо, ЖК, панель приладів. Я його називаю зменшена версія Тігуана, але тим не менш, ну, цікавий автомобіль. У нас середній екран мультимедії, також кондиціонер, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. До речі, люка в нас або панорами немає. Ну, цікавий автомобіль, справді, пошкодження в нього також цікаві. Давайте поговоримо про задню частину. Пошкодження у нас, як бачите, по задній частині у нас підзам'ята кришка багажника також вирізали <laughs> для того, щоб дістатись до саме замка. А також, як бачите, у нас підсилювач бампера на перший погляд цілий, але все ж таки в нього прийшовся удар. І удар якось прийшовся саме в верхню частину, а не підсилювач. Знову ж таки, не просто так я сказав, що вони цікаві. У нас є спецінструмент. А так як вже автомобіль частково віддефектований, нам потрібно зараз його таким чином зафіксувати. Є. Крила у нас цілі, на місці, все добре, все, що потрібно буде, це потягнути назад панель і таким чином все назад відновити. Ніяких тут проблем не буде. А бампер, наскільки я пам'ятаю, тут я його не бачу, але він, здається, також у нас не дуже сильно пошкоджений, можливо, вдасться відновити. Далі, обшивка, це все у нас на місці, і ліхтарі, бачите, у нас побиті, також потрібно буде замовити. Давай поговоримо про ціну. Адже, знову ж таки, це у нас цікавенький автомобіль, виграшна ставка 8200 доларів, пробігу тут всього 20 тисяч миль, двигун 1,5 літра і, звісно, передній привід. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 17 900 доларів. Плюс, як бачите, у нас тут небагато ремонту. І коли я запитав, так, ну, по такій ціні можна купити собі Volkswagen Tiguan. А сказали, що для власника важливо було невеликі розміри саме автомобіля. І я думаю, що знову ж таки ми знімемо відеогляд на даний автомобіль. А ми йдемо тепер до BMW X3. Також цікавенький автомобіль.
Друзі, у нас другий автомобіль з пошкодженням по задній частині. А в даному випадку це у нас BMW X3 G-кузов. А саме xDrive 30i 2019 року. Пробігу тут 41 тисяча милі, двигун, звісно, 2 літри, повний привід. А виграшна ставка немаленька, кажу відразу, 13 325 доларів. Але у нас мінімальні пошкодження. І пам'ятаєте, я постійно вам кажу про ці от три повзунки. Хочеш для себе мінімальні пошкодження і, наприклад, невеличкий пробіг, а також потрібно все ж таки платити за цей автомобіль кошти. Звісно, без цього ніяк. Давайте поговоримо зараз про автомобіль. У нас тут LED-оптика також. Ну, це G-кузов. Навіть, скажімо так, от базова комплектація вже йде наскільки оснащена, що, наприклад, там американці або ж японці, це буде там середня або ж топова комплектація. LED-оптика, передні, задні парктроніки, повний привід. А також потрібно буде подивитися зараз, чи тут є в нас радар Distronic чи ні. Йдемо зараз сюди. Тут у нас камер 360 немає, але ми маємо шкіряні сидіння, друзі, з електроприводом. У водія є пам'ять, шкіряне мультикермо з підігрівом, звісно, у нас підігрів сидінь, а також двохзонний клімат, екран мультимедії. І в даному випадку у нас панорами також немає. Оце от, мабуть, дві таких от цікавинки. Це те, що у нас немає безключового, і немає камер 360 і немає панорами. Але знову ж таки, ну, це вже йде наступна комплектація. Другий ряд. Що ми маємо тут? По-перше, у нас повен багажник запчастин разом з вихлопною трубою. У нас підігріви задніх сидінь. У нас тільки трьохзонний клімат-контроль, третя зона клімату є. І тепер ми плавно підійшли до задньої частини. Так, давай зараз обережно ми опустимо, покажемо, що у нас тут пошкодження по задній частині, але ну, ви подивіться, вони ось шильдики зняли, і тут є невеличка така вм'ятинка. А також ось тут вони щось намалювали, скоріше за все, що трішки попало по шильдикам. Камера заднього виду, звісно. А ліхтарі зняті, вони в нас в багажнику, як бачите, в нас, я не просто сказав так, повний багажник запчастин. Вихлопна труба також, накладки на арки. Тобто даний автомобіль наскільки добре віддефектований, що спрогнозувати ремонт було максимально легко і просто. І більшість запчастин тут стануть на своє місце. А все, що зараз мені сказали з відділу ремонту, буде ставитись новий бампер оригінал БУ. І все.
Кришку багажника будуть пробувати врятувати без фарбування. І тут у нас, скажімо так, от двояке відчуття. З одної сторони, автомобіль виходить дорого для нашого клієнта, особисто на мою думку, знову ж таки, вона є суб'єктивною, я просто вам показую те, що до чого ми привозимо. А саме, даний автомобіль під ключ без урахування ремонту заїжджає в 25 480 доларів, плюс ремонт. Але, знову ж таки, у нас вихлопна труба стає вся назад, а ліхтарі стають всі назад, ляда відновлюється, і все, що тут по факту буде поміняно, це задній бампер. Ну і плюс парктроніки, знову ж таки, це вже дріб'язок. І от тут от потрібно для себе обрати, що ти хочеш. Ти хочеш для себе мінімальні пошкодження, мінімальний пробіг, свіжий рік, але потрібно трішки більше заплатити, аніж, наприклад, там зекономити декілька ще додаткових тисяч доларів, але в тебе будуть більші пошкодження, потрібно буде більше витратити часу саме на відновлення, і на виході отримати майже такий самий автомобіль. Знову ж таки, кожен обирає своє пошкодження. Хтось хоче по передній частині, хтось хоче по задній частині. Хтось хоче для себе мінімальні пошкодження, як в даному випадку. А хтось, наприклад, так от як Volkswagen Taos, тільки що той, що був на сусідньому боксі. Але там буде під заміну кришка багажника, також задню панель потрібно буде відновлювати, плюс бампер і так далі, тому подібне. А тепер ми переміщаємось на нашу базу, де нас чекають також цікавенькі автомобілі. Друзі, дуже швидко ми з вами попрощались. Буквально тільки ми збираємось від'їжджати від СТО, як приїжджає наш кур'єр і привозить бампер в колір, як ми про це вам і розповідали. Задні парктроніки також у нас на місці. І тут ще у нас лежить підсилювач бампера та абсорбер. Як бачите, бампер в колір, то є бампер в колір. Ну, справді, він прям дуже схоже. Тому ось так. Все, їдемо тепер вже до Tesla Model 3. Цікавенької, також біленької. Друзі, наступний день, і зараз ми стоїмо біля Tesla Model 3. Long Range Performance 2019 року. Виграшна ставка на аукціоні була 7200 доларів. Ми розповідали вам в одному з топ-покупок про те, що це дуже гарний автомобіль в свій бюджет. Адже 19 рік, 7200 виграшна ставка, пробігу, загадуючи наперед, 77 тисяч кілометрів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 13 219 доларів. А тепер давайте поговоримо, що до нас приїхало. Ми сюди заклали ремонт на всякий випадок 3,5 тисячі доларів. Тепер давайте розбиратися. Білий колір, перформанс диски, також червоні у нас супорта. І мені саме цікаве це пошкодження. Що ж у нас тут? Спрацювала безпека, вона, до речі, вже відновлена, але про це ми поговоримо трішки пізніше. По пошкодженням бампер, також нижній, скажімо так, от підсилювач бампера, саме нижня частина, але у нас тут є і верхня по ходовій частині. На перший погляд у нас тут все добре, адже знову ж таки тут у нас колесо трішки право підвернуте, і тут точно також. Можливо, все ж таки там якийсь важіль буде, адже знову ж таки ще автомобіль не заїжджав у нас навіть на дефектовку. Все, що ми встигли, це його звантажити і відновити безпеку для того, щоб автомобіль у нас був на ходу.
Далі в нас є невеличка зам'ятість по порогу і спускає колесо. Можливо, потрібно буде все ж таки відновити або диск, або гуму. Знову ж таки, це все буде розбиратись. Тепер говоримо, що ми маємо всередині. У нас працювали ремені безпеки, вже зараз працюють, а також штори. В даному випадку у нас стелю заламало. Зараз вам підставимо фотографії, які були на залому, і зараз повністю у нас стеля відновлена. Також давайте зараз присядемо. Оп, у нас Dual Motor з червоною полосочкою, означає, що це у нас перформанс. 77 тисяч 79 кілометрів пробігу. В нас комп'ютер Full Self-Driving, це означає, що у нас нібито повний автопілот, але знову ж таки він в Україні у нас повноцінно працювати не буде. У нас доступні оновлення, і в майбутньому далі автомобіль безпроблемно буде, скажімо так, жити і оновлюватись. Зараз підставимо, як правильно називається ця абревіатура. Звісно, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, у нас є додаткові ніші, підстаканники, це все знову ж таки вже зовсім скоро будемо знімати відеогляд або на цей автомобіль, або на синю Tesla Model 3, також яка до нас нещодавно приїхала. Електропривід можна собі нормально відрегулювати, все як потрібно. І тепер ще поговоримо, що тут було відновлено. Піропатрон також ми його замінили на оригінальний для того, щоб автомобіль вже був повністю на ходу. І все, що залишилось, це його тільки відновити саме по, скажімо так, от, кузовним частинам, адже по безпеці, по ходовим якостям він зараз повністю на ходу, залишилось тільки, знову ж таки, малярка, а також, можливо, якийсь там важіль. Йдемо далі. Хто не знає, таким чином виглядає піропатрон саме на Теслу на батарею, для того, щоб в випадку ДТП у нас автомобіль не струмлюється. Піропатрон знаходиться під заднім сидінням. Також ми вже тут замінили акумулятор на новий. Також це в Теслі важливо. І у нас є повний комплект ковриків в автомобілі. Це приємно. Те, що у нас воно приїхало, і навіть приїхала валізка, <laughs> скажімо так, від зарядки. Зарядка, на жаль, у нас не доїхала. Великий багажник, знову ж таки, в відеогляді я про це все вам розповім. Камера заднього виду, також ще тут повинен бути спойлер в майбутньому. Але, знову ж таки, це у нас 19 рік, зроблений антихром, нібито під рестайлінг 21-го. Взагалі, класний автомобіль, особливо свій бюджет. Ну, знову ж таки, 13 200 доларів. Лайк. Ви, друзі, також поставте лайк, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А ми йдемо до Volkswagen Passat. І останній на сьогодні, але не менш цікавий Volkswagen Passat, комплектація SE 2016 року. Щось останнім часом до нас седани почали приїжджати. Пам'ятаєш, Passat за 1000 доларів. Також ми зустрічали Passat 22 року. До речі, ми вже його встигли навіть видати. Там Хто пам'ятає, задні крила ми врятували без фарбування. З фарбованого це була тільки кришка багажника і задній бампер. Ось так. А тепер у нас на черзі 2016 року той самий Passat NMS. Виграшна ставка на аукціоні 2300 доларів. Пробігу, ну, от, уяви, 99 998 миль. <laughs> 2 милі і 100 тисяч миль пробігу, тобто 160 тисяч кілометрів. А, знову ж таки, для 2016 року автомобілю майже 10 років, саме 9. Дуже гарний пробіг. Знову ж таки, вартість під ключ в Україні без урахування ремонту даного автомобіля 12 727 доларів. Плюс ремонт. Зараз будемо розбирати, що нам потрібно замінити. По комплектації галогенові фари, також є дістронік, він тут повинен бути у всякому випадку. Люк, це ж у нас комплектація SE. До речі, у нас є відкриття багажнику з ключа. Безключового доступу я тут, на жаль, не бачу. А також шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння з електроприводом, звісно, це в нас буде екошкіра. Автосвітло, а також класична панель приладів, середній екран мультимедії і двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Автоматична коробка передач, а дуже гарні вставки такі от під темне дерево. Ну, це, скажімо так, не бабусин сервант, як я казав раніше, люк. Приємно, годинничок такий. Ну, гарно виглядає, справді. І другий ряд відносно навіть чистий автомобіль. Комплект килимків у нас лежить в багажнику. І зараз ми плавно підходимо до задньої частини, і тут у нас якраз такі пошкодження. Пошкодження у нас по задній частині, як бачите, потрібно буде навряд чи відновити, все ж таки тут, мабуть, буде заміна четверті, ну, саме зовнішньої частини крила. Є заводський спойлер, а також, я думаю, що відновиться кришка багажника. Задній бампер або ми відновимо, або замінимо. І ось це всі наші пошкодження. Давайте спробуємо відчинити. Так, все відчиняється, все у нас добре. А тут потрібно буде провести, звісно, маніпуляцію задньою панелью, без цього ніяк. Але тим не менш, ну, це гарний автомобіль. Хто для себе хоче Volkswagen Passat NMS 2016-2017 року, в гарний бюджет дані автомобілі можна собі привозити. І хто б там не казав про те, що зараз вони нікому не потрібні, як бачите, люди замовляють. Тому ось так, на цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. І напишіть, який автомобіль вам сподобався більш за все. А якщо вас цікавить купівля автомобілів зі штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Наш автосалон знаходиться в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84. Ми працюємо по всій Україні і з радістю вам доставимо Volkswagen Passat, Tesla Model 3 або будь-який автомобіль, який представлений на ринку штатів. Дякую і до зустрічі!